Всім привіт! Мене звати Лена, вітаю вас на своєму рукодільному каналі. Сьогодні вже двадцять перше грудня. Так вийшло, що весь цей тиждень я вишивала без вас і нічого не знімала, тому це буде перше включення і, скоріш за все, це відео вийде через тиждень. Тобто це буде вишивка за два тижні. За весь цей минулий тиждень я вишивала семплер від Just Nan Christmas Joy. Він доволі старенький, і я роби, робила на ньому заміни. Зазвичай, коли я вишиваю Just Nan, я дуже рідко щось там замінюю. Це прям якась має бути екстраординарна ситуація для мене, бо мені дуже подобаються сюжети, які вона розроблює, тому мені хочеться максимально зберегти все, що йде за ключем. Але в цьому випадку я змінила тканину, прибрала стібочки і буду вам показувати всю красу, бо в мене є фініш. Вишивалася ця робота в мене дуже повільно, дуже повільно просто. Я так довго її шила, мені здається. Хоча він не маленький, насправді, потім помірюю його, але він не складний. Але все одно в мене тут о, якось вишивалось і поролось, поролось і вишивалось. Потім я прибрала тут, ну, взагалі, звісно, нічого не помітно, бо тут біле по білому. А, і саме тому я замінила тканину. Ну, давайте вам покажу свою красу, яка в мене майже не влазить в кадр. Хай трохи так полежить, а потім вже зніму телефон і покажу ближче. Хотіла його поміряти. десять, одинадцять на тридцять майже. Вишивала я на тридцять другому каунті, тканина триста дев'ятий номер, це Light Mocha. Мені подобається, яку я зробила заміну, але все ж таки я, але все ж таки я спиралась на ті семплери, які я до цього вишила, я також їх покажу. Має бути дуже красиво в кадрі. От, і давайте поближче роздивимось цю красу. Зараз підкладу. Ось так. Нитки з переходами, це шовк від Керон, трохи мілхілу. Бісеру, до речі, дуже мало. Дуже. Я думала, його треба буде більше, але, на жаль, ні, маловато. І ді ем сі звичайні. Тут я використала бісер, бісер не Mill Hill, я взяла деліку. А це в мене вишито крейніком. У мене залишилось маленький шматочок ниточки, саме крейніка. Колір за ключем, але розмір не той, який був потрібен. Але все одно вийшло доволі симпатично, там все одно на прев'ю не, не зрозуміло, як воно має бути. А ось ці візерунки я вже вишивала однією ниткою муліне і однією ниткою ой, ді ем сі Metallic.
Це було те ще випробування, бо просто воно так бісило і дратувало. Той металік, він розкручується, розслоюється. Ну, хто їм вишивав, той мене розуміє. Тут я вже казала, в мене в попередньому відео розповідала, тут в мене поїхав цей візерунок на клі... на дві клітинки, він в мене поїхав. Але, ну, якщо переглядати, то, звісно, воно помітно. Ну, ми ж не будемо цього робити, так? Ніхто з лінійкою не буде стояти, виміряти. Подобаються мені ці зірочки гладдю, але тут треба викладати ось ці нитки, щоб вони не перекручувалися. Тоді буде класно. Я уявляю, як воно було б красиво, якби ось це вишивалося шовком. Якщо воно і так зараз блищить, а якби це був шовк, ну то взагалі краса. Мені дуже подобається, звісно, хоча процес спочатку, ну, такий собі був. Але чим більше я його вишивала, звісно, тим красив, красивішим він ставав. І давайте я вам зараз покажу ті семплери, які в мене вже є зимові. Це так красиво! Ви тільки подивіться. Якщо ви зараз вишиваєте, то підніміть очі до екрану, подивіться на цю красу. Цей семплер поїде на оформлення до Ані Pincushion Kingdom. Вона мені оформлювала ці три. Боже, які вони красиві будуть. Так вже хочеться повісити, щоб вони всі разом висіли. Треба буде тепер думати, куди, куди і як. Погляньте, ось так. Де? Бачите, як вони перегукуються, ці зірочки, ось ці сніжинки. Ой, ну супер. Все ж таки є в неї цей стиль впізнаваний. До речі, це дуже старенький семплер. Він один з перших, там шістдесятий номер, якщо я правильно пам'ятаю. А це вже суч... ну, більш сучасні. Але красиво. Все одно. Звісно, ось ці три, вони, бачите, наскільки м- наповнені бісером і наскільки вони виглядають м- більш святковими. Цей, так, він трохи попростіше, ніж, ніж решта, але все одно вони всі не перевершені. Дуже красиві. Ой, як, бачите, як там сяють ці зірочки? Ну, якби то був шовк, то взагалі, мені здається, був би просто вау. Хоча воно і так дуже красиво. Я просто в захваті, це треба буде обов'язково сфотографувати, бо я не можу. Мені так зараз так красиво моїм очам. Я, я в захваті. І найбільше мені подобається, що я сама це все зробила.
Зараз все прибираю і покажу далі, що ж я буду вишивати. Весь цей тиждень Ваня був зі мною, і, скоріш за все, наступний і ще один він буде також зі мною, він не буде ходити до садочку. Через це в мене дуже мало часу, щоб я сіла повишивати. Тому потрохи, потрохи вишиваю. Ввечері вже не можу, бо ввечері мені дуже сильно хочеться спати. Я через всі ці тривоги вночі накопилася вже втома, і ввечері просто нема сил, щоб сісти і повишивати, як я робила це раніше. Коли всіх повкладала і сиділа собі, вишивала. Вчора я, знаєте, була у своїх батьків і завершила там той семплер. До речі, брала його на маленькій рамі, то, то був ще квест, як вишити без станочка, але в мене вийшло. І хочу вам показати, що я вчора почала вишивати. Це вже другий брелок. Я намагаюся знайти, де ж той перший. Ага, ось він. Перший в мене вже вишитий, я взагалі про нього забула і навіть не показа-, не показувала вам сам процес, та, в принципі, ні старту, нічого не показувала. То я коли чекала Ваню з карате, то я сиділа, потрохи вишивала в машині. Дуже воно швидко шиється і таке все красиве, тут з бісером. Це будуть в мене подарунки для моїх невишивальних подруг. Я дуже сподіваюся, що їм сподобається. Розумію, що носити вони його будуть недовго, бо це біла шкіра і вона забрудниться. І ви знаєте, я вже коли взялась вишивати, то я подумала, можливо, треба було брати не чорні, воно б трохи довше носилося. Ну, вже як буде. Якщо поносять на ключах хоча б рік, то я буду щасливою. Це, як ви вже зрозуміли, набір від Наталі Лужанської. Це вперше, коли я від неї щось вишиваю. Ось такий має вигляд прев'ю. В наборі, в наборі ось такі йдуть ниточки. Їх, до речі, доволі багато, бо ось бачите, це в мене перший. І я з нього ще брала жовті нитки для того, щоб вишити другий брілок. Трохи перебила. Так, в наборі йдуть ниточки, бісерок, сама оце кільце для брелка. І найцікавіше, що мені сподобалось, ось така пластикова основа, яка вкладається у вишивку, і потім вона зшивається по колу. Дуже швиденько воно все шиється. От я вчора сиділа, скільки я часу на це витратила? Бачите, в одну сторону я повністю зробила, і вже майже другу, але у батьків вимкнуло світло. То, я не знаю, може, Дві годинки я сиділа. Тут сімсот п'ятдесят хрестиків, там плюс-мінус по програмі. Я вишиваю в Cozy Up. Хоча вчора я вишивала це по паперу, бо телефон у мене був зайнятий, я там кіно дивилась, от, а вишивала вже по паперу, то я подивилась просто, скільки там саме іде ем, хрестиків. Цей брелок я буду завершувати максимально швиденько, бо хочу подарувати як додаток до основного подарунку на Різдво до своїх подружок. Ну і третя робота. На жаль, в мене до неї взагалі не дійшли руки. Це ось такі кардинали від Mill Hill. Я їх брала лише один раз вишивати. Бачите, в мене лише навіть пташка не дошита. Ось цей центральний кардинальчик. І хотілося б мені, звісно, на цьому тижні завершити цього, цю роботу. Як воно буде взагалі, я гадки не маю. Бо зараз нічого не, не можу я нічого планувати. В нас і так буде дуже важкий наступний тиждень, там через сімейні обставини. Але хотілося б мені її завершити. Дуже мені б хотілося показати вам наступний старт, але я не впевнена, що він в мене трапиться. Але хто зна, можливо, трапиться таке диво, і в мене буде купа часу. Тому давайте я вам все ж таки старт покажу, а там вже як воно вийде. Ну що ж, мій наступний старт, сподіваюсь, він в мене трапиться на цьому тижні, а там вже як мені пощастить. Це схема від Терези Когут. Здається, це буде друга схема, яку я буду від неї вишивати. All the Things. І ось такий тут іде ключ. До речі, в ключі тут помилка. Мені на неї вказала... Мені на неї вказали в коментарях, коли я показувала цю схему в покупках, і я дуже вдячна цій пані, але я не пам'ятаю, хто саме то був. Подивіться, тут вказано сент, але це вікс, вікси, він має бути ось тут. І була помилка в кількості Оскару, і, здається, ще якоїсь ниточки. Ну, в принципі, я зайшла на сайт, подивилася, добрала все, що мені буде потрібно. Робота така, взагалі, вона буде не маленька. двадцять п'ять, вісім. Тобто тут десь двадцять на двадцять п'ять. Ну, може, для когось це маленька робота, для мене це буде <laughs> не маленька, оскільки тут ну, багато чого зашивається. Погляньте, лише ось тут зашивка сплошна.
Також в цьому куточку. Потім один тільки Санта чого вартий. Бачите? Але красиво, мені дуже подобається ця розробка. На жаль, в мене нема такої тканини. Але ми розмовляли з Вікторією Ukrainian Stitcher, і вона мені порадила взяти ось такий, звернути увагу насправді, на таке Мурано, бо я хотіла брати триста дев'ятий колір, тридцять нуль дев'ять колір Vintage Mocha. А вона каже, що в тридцять другому каунті ось цей колір в Мурано, він більш коричневий. Я бачила також, що з'явився вже новенький Цвайгарт, триста сорок четвертий колір, він такий на фотографії, от майже ось такого кольору, він без переходів. Ну, в принципі, я думаю, що воно і так буде гарненько. Не те, щоб я дуже сильно любила Мурано, мені все ж таки більше подобається льон, але я впевнена, що буде красиво і на Мурано точно будуть рівненькі хрестики. Ну, хоча б рівнішими, скажімо так, ніж <laughs> на льоні в мене виходять. Ось такі йдуть нитки. Тут, до речі, нема в мене ді ем сі. Це я брала, бо мені здається, в мене таких не було, то я їх добирала. Вони йдуть до цієї схеми, перепрошую. І саме вікси показую, бо ді ем сі я сюди не вкладала, лише зібрала вікси. ді ем сі треба розібрати, в мене там є декілька фінішів минулих, але я з них ще не розбирала нитки. До речі, я не користуюсь органайзерами, якщо треба брати лише ді ем сі, то я беру бобінки собі і з них вишиваю. А органайзером я користуюся лише тоді, коли розбираю Mill Hill, або може бути якийсь там наборчик, в якому треба розібрати нитки. Ну, зазвичай це в мене тільки Mill Hill. О, ну, може ще бути Shepherds, якщо вони не вкладають свої фірмові органайзери. Класні ниточки, мені дуже подобаються. Так, і я хотіла подивитись, в мене Оскар два мотка, і тут в мене вже було, ага, три. Три мотка це я докупала, а один в мене був. Ось, в мене був. Я хотіла подивитись, чи вони не відрізняються. Ну, наче ні. Так, гаразд. І ще така сама історія, бо я ж коли брала ці нитки, <clears throat> я брала спочатку по одній пасмі, а вже потім подумала, що може бути з цим проблема. Вони будуть відрізнятись. Ну, наче ні. Так, ось. Також, ну, я не бачу різниці, то мені, вважайте, пощастило. І ще одна. І ось ця. Вам зараз вони якісь більш помаранчеві, дуже неправильно передається колір. Ну, що поробиш? Такий глухий червоний колір.
Я розумію, що ця робота в мене буде вишиватися дуже довго. Я навряд чи вишию за зиму, скоріше все, вона в мене розтягнеться ще й на наступну. Є ще один старт, який я точно хочу зробити на цьому тижні. І сподіваюсь, в мене це вийде. Боже, щось в мене тих стартів. Це буде сюжет від нашої української дизайнерки. Я додам скрін на екран. Буду вишивати цей сюжет в рамках ес пе, який проводить Наталка Курскова. Вишиваю, от, і піду з українськими дизайнами. В принципі, всі українські схеми або набори, які я буду вишивати, то вони будуть приймати участь у тому ес пе. Ну що ж, я буду завершувати це включення. Всім привіт! У мене вже сьогодні неділя, двадцять восьме грудня. І в першу чергу я хочу привітати всіх з Різдвом, побажати миру та злагоду в кожну оселю, щоб скоріше в нас була тиша, спокій та перемога. І ми спокійно жили далі і будували наше щасливе життя. Вишивала я на цьому тижні дуже-дуже мало. Як я, в принципі, і очікувала, навіть <laughs> трохи менше, ніж я собі могла уявити, бо там були такі сімейні обставини. Ну, що поробиш, маємо, що маємо. Думала собі повишивати цього кардинала, але насправді він, ну, я не можу сказати, що він там якийсь важкий, зовсім ні. Але, ну, звісно, як і в Mill Hill, тут зміна ниток, бісер, хрестики, і все це потребує максимальної уваги, а в мене не було ані настрою, ані бажання вишивати таким чином, тому, як бачите, в мене тут додалося зовсім-зовсім мало. Мені здається, була трохи ця пташка, і я вишила тут знизу. От не знаю зараз, наскільки гарно він, видно, бо вийшло сонечко, і мені здається, навіть не дуже зараз гарно видно. Навіть ще поганіше <laughs> все видно. Але погляньте, які магніти класні. Це мені, це, це, здається, мережка. От, е, додалося в мене тут п'ятнадцять відсотків, десь близько того, може навіть трохи більше. А взагалом тут тридцять відсотків, тобто це, ну, майже третина роботи, трохи-трохи менше. Я собі так думала максимально е, закінчити ось цей е, зеленим, бо, ну, не дуже цікаво вишивається. Цікаво буду шити шишки, бо там купа бісеру в них має бути. От. То я дошию трохи хвоста і піду так наверх, бо, ну, звісно, хочеться вишивати кардинал, як бачите, я вже його почала шити. Тим, бо тут червоні кольори, яким я просто обожнюю вишивати, але якщо я його вишию, то все решта буде дуже сумно шити. Ось цей білий. А я вишиваю, до речі, на тканині <clears throat> В дві нитки. Це в мене, це в мене кешел. Колір. Який же ж тут колір? Брудний льон він називається. Зараз подивлюся номер. Це триста двадцять шостий кешел, і мені здається, він, ну, не те, що прям супер близько до тканини, але максимально підходить. Можна ще подивитись Пермін Амбер, він також дуже гарно підходить під цей колір тканини, але під цей колір паперу. Але я взяла кешел, бо він мені найбільше подобається. І вишиваю тут в дві нитки, ось цей білий, тут і білий, і екрю, ну, наче непогано. Я не знаю чому, але саме білим кольором в мене найстрашніші хрестики виходять. Бачите, які вони, якісь, чи то більш тонкіші нитки. Наприклад, тут червоне, вони такі пухкенькі, бачите, теж дві нитки, а білий наче більш тонкіший. Ну, ось так. Звісно, буду далі просувати, я не буду відкладати цю роботу. Клас. Зараз хмаринка на сонечку, і, мені здається, навіть краще видно. Звісно, буду далі просувати цю роботу, буду шити. Мені подобаються ці кардинали, хочу їх ем, мати вже оформленими. Рамочка, наче в мене там якась є. Тут так класно в червоній, мені дуже подобається, але в мене є, здається, біла. Теж буде красиво. Ну, має бути, я так сподіваюся. От, і покажу, що ще я вишивала. Зробила кольорову роздруківку, бо е, вступила з цією роботою в ес пе до Наталки Курскової та Лілії е, наші from ю а. Е, Вишивай ю а називається ес пе. Це дизайн від Victoria House Designs. Я вишиваю, це вже не перша від неї розробка, це четверта, мені здається. Маю ще одну схему, дві хочу придбати. Коротше, навіть більше. Мені дуже подобаються її розробки. Єдине, що я тут буду перероблювати, я не буду писати, писати. Ну, ви мене зрозуміли, так. Я не буду вишивати рік. Бо для мене двадцять п'ятий рік просто один з найскладніших, який був в мене взагалі був в моєму житті. Тому я не хочу його сюди навіть вишивати. Скоріш за все, я так собі думаю, я візьму якесь... Давай фокус. Якесь з цих серденьок. Ось тут просто вишию і все.
Бо я думала, можливо, так зробити тут в рядочок, але може бути трохи пустовато. Тому, тому буду вишивати тут серденьком. І знаєте що? Я б її е, закінчила цю роботу, але в мене закінчилась нитка, бо ну, хто ж читає інструкцію? В принципі, там все написано, що потрібно дві, е, два моточки нитки. Е, в мене це був Етуаль вісімсот шістнадцятий, а за ключем там інша, інша нитка використовується, але я взяла етуаль, бо мені, по-перше, дуже подобається цей такий делікатний блиск, а по-друге, я обожнюю нею вишивати. Вона така приємна, м'якенька і е, пухкенька, і вона так класно покриває хрестик. Е, це тканину я фарбувала сама, а для чого я не пам'ятаю. Це в мене тридцять другий кант, на що я її фарбувала, я вже зараз і не згадаю. Тканини я, до речі, не оброблюю. Я не маю клею для тканини, маю оверлок, але я просто не хочу навіть на це витрачати час. Ну, от лінива, що поробиш. От. Буду також оформлювати в подушечку. Кажу також, бо ось, бачите, в мене вже є вишита. А це я вишивала не в минулому, в позаминулому році. І оформила ось такою тканинкою. Якщо знайду в себе цю тканину, то оформлю так само. Якщо ні, то може мені вистачить цієї основи, зроблю зворотній бік. Ну, або щось інше. Тут така пухкенька ниточка. От, і буде в мене дві такі подушечки. Як бачите, тут я також не вишивала рік. Тут мав бути, здається, двадцять третій. То я вишила... А що тут мало бути? Здається, ось тут мав бути рік, а я взяла ось ці візерунки. Ну, тут я вже намотила, в мене тут було два кольори ниток. Тут етуаль, а тут зверху якусь іншу я вишивала. Взагалі непомітно різниці, тому взяла зараз одну ниточку і вишию, вишиваю нею. Ну, червоний – це моя любов. В вишивці я обожнюю, просто обожнюю вишивати цим кольором. Так, і покажу вам зараз фініш.
Я вже казала, що це будуть подарунки для моїх невишивальних подруг. Вони не дивляться мій YouTube, тому я можу спокійно тут показувати. Ось такі два брелка від Наталії Лужанської, Сузір'я Єдинорога. Вишивається дуже легко, дуже-дуже просто. В принципі, можна зробити за два вечори, в залежності від того, скільки вільного часу. Ну, хтось може, мабуть, і за вечір. Один брелок я вишивала доволі довго, бо брала його, бо вишивала його, поки чекала Ваню, або з тренування, або з робототехніки. А другий вже взяла і вишила просто вдома. Мені ще треба, до речі, вишити третій. Ось такий в мене ще є третій. То на подарунок. А собі я хочу ось такий. Ну, тут трохи-трохи більше вишивати, я так розумію, <laughs> в два рази. Тут десь, мабуть, півтори тисячі хрестиків буде, бо ось в цій малечі, ой, сімсот п'ятдесят, близько того. В принципі, це всі мої вишивальні досягнення за останні два тижні. Не так багато, як би хотілося, але що поробиш. Але головне, що я взагалі маю можливість вишивати. За схему від Терези Когут я навіть не сідала, бо я все ж таки зробила замовлення в мережці і замовила льон новенький, який там нещодавно вийшов, триста сорок четвертий колір від Цвайгарт. Хочу на нього подивитись і вже остаточно собі оберу основу, на якій я хочу вишивати. Мурано класний колір, той, що я показувала, але ну, цікаво мені подивитись на той триста сорок четвертий. І вже я буду остаточно приймати рішення, на який вишивати. Ну що ж, я буду завершувати це відео. Дякую всім за увагу, дякую за ваші коментарі, за вашу, за вашу підтримку, за вподобайки. Бережіть себе і до наступного відео. Всім пока!